Прекрасна мова солов'їна, нехай усюди вона лине, ми будемо про мову розмовляти, її рідненьку величати. двадцять сьоме жовтня – День української мови та писемності. Малята, давайте подивимось, хто до нас в гості завітав.
Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Я українська мова, усе навколо ожива, коли дарую я слова. Мова серцю люба, мова серцю близька, буде піснею моєю мова українська.
Заспівають гори і поля, заспіва струмочок і моря, заспівають зорі і в гаю пташки. Українську мову знаю я і ти, бо я українець, а я українка, я сильний та мужній, а я як перлинка. І українська єднає нас всіх, мова як пісня, що вільно дзвенить. І українська єднає нас всіх, мова як пісня, що вільно дзвенить. Заспіва бабуся та дідусь, заспіва матуся та татусь, заспіва в колисці немовля. Українська мова лине в небеса, бо я українець, а я українка, я сильний та мужній, а я як перлинка. І українська єднає нас всіх, мова як пісня, що вільно дзвенить. І українська єднає нас всіх, мова як пісня, що вільно дзвенить.
Малята, хочу з вами в гру пограти та дізнатись, чи знаєте ви, яка українська мова?
Гра «Українська мова яка?» Вам потрібно подивитися на картинки та сказати, яка українська мова. Наприклад, українська мова яка? Калинова. Українська мова солов'їна. Українська мова сонячна. Українська мова казкова.
Українська мова мелодійна. Українська мова веселкова. Українська мова рідна. Українська мова дзвінка. Українська мова співуча. Українська мова барвінкова. Молодці!
Молодці, малята, мову знаєте, її величаєте.
Синє небо над горою найчарівніше за всіх. Ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад слів. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохайся дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Ми талантами своїми і красою вразимо всіх. Бог нам дав єдине щастя, а у злі нам жити гріх. Не цураймося ніколи, з усім серцем полюбіть, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить.
Українська мова лагідна, святкова, будеш ти з народом завжди, навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, мову, що дали нам навіки батьки.